Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, у нас там самочки родились, зараз глянемо, але тут ще хочу показати, злучаємо самку новозеландку. Вона ось сидить ось тими малими, але вона щось почала дуже сильно дуріти. І ми її зразу до самця, вже одну садку зробив. Ну, в принципі, нам вже цього достатньо, але хай ще собі погуляє. Так, тут наші рижики. Самочки замовлені, самчик замовлений, собі трошки лишаємо. Будемо більше хочемо розвести новозеландських. Так, йдемо до наших шиншилів. Родили наші дві самочки. Вчора родила оця, має 13 штук. А сьогодні оця, не знаю, що там є. Зараз хочу подивитися, скільки перше тут є. І тоді будемо щось думати, чи будемо звідси забирати, чи ми будемо підкидувати. Ну, ми 8 штук більше ці самочці не будемо лишати. Оце наша самочка, вона другий раз. Перший раз нам 7 вивела. Тепер хочемо їм 8 лишити. А оці можемо і 9. Вона у нас перший раз 9 вивела. Але вона більша. Вона має 6 кг, а оця має 5. Так, зараз будемо дивитись, що до чого. Але треба закрити, бо оця самочка трошки агресивна. Зараз візьму дощечку. Ось так я закриваю. Ну, в принципі, можемо і тут глянути гніздо. Кролі є. І наші кроленята. Так, ми їх приготував собі ящик такий. Ось, де ми їх поставимо, той ящик. Ні, давайте краще ми заберемо на гору його і будемо дивитися. Так, я забрав, поставив сюди. Що у нас тут є? Трошки муху переставимо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук. Ого. 10 штук. Ну, відкладаємо 9 більших.
Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук лишаємо, одне таке менше поки що заберемо. Ну, 10 лишати, не знаю, зараз треба глянути, чи вона має скільки сосків робочих. Але думаю, 9 буде достатньо. Так, вкладаємо назад гніздо. Йдемо витягуємо других. Так, от витягнув друге гніздо. Тут 13, я вчора рахував. Тут 13. Звідси будемо вибирати, лишаємо 8. Так, як нам вибрати їх? Так, оце перше кидаємо десь тут рядом поки що. От, їх всіх сюди пересипаємо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Є 13 штук. 13 штук. Пуху дуже багато нарвала. Ось так. Так, вибираємо собі зараз. Не знаю, як то вибрати їх правильно. Багато, всі одинакові. Ось такі вони. Ось такі кроленята. Ну як їх вибрати? Ну, такого забираємо. Казали, ось два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять, п'ять, п'ять. П'ять вибрали, зараз всіх решту будемо через вагу. Через вагу. Так, йдемо на вагу. Хто скільки має. Ось так. Вага на 0. Ось. Так. 65.
65, ну, одинакові. 55, 65, 65, 65, 60, 65, всі 65 грам. Ну, тоді будемо вибирати самок. Зараз будемо дивитися, будемо вибирати самок. Так, виключаю відео, йдемо виберемо самочок. Бо одною рукою важко. Так, трошки забрали кроликів, тут лишили 9, тут поки що 10. Завтра ми одного заберемо ще звідси. Отих відставили сюди, завтра, сьогодні передзвонимо там до знайомих, може мають, а якщо ні, завтра поїдемо, відвеземо в Стрий. Рижа нас не знає, що з нею родила. Була вона точно покрита, але скоріше все, ну і плоди були, бо я прощупував 2 тижні. Але напевно, що вона дуже груба і в неї могли плоди розсмоктатися. І таке буває у кроликів. Будемо через день-два парувати знову її. Ось там сидить. І все. Строкачі наші вже вибігають. Вон сюди. Сидять в гніздечку, бігають вже. Самки нашої була така штучка на носі. Я думав, що то вода, але подивився пару днів назад, і воно було весь час мокре, а всередині таке чорні, чорні цяточки були. Так що зараз її, може, зловлю, покажу. Ось, бачите, бо така штучка була. Була більша, я вже її вколов азитроміцином. Ні, не азитроміцином, а бравасептолом. Завтра ще треба щось від кліща купити. Це, напевно, кліщ, я думаю. Ось бачите, ось така штучка. Але стало менше набагато. Я вколов бравасептолу 1,5 кубіка. Ось така штучка. Самка велика, молока має багато. Годує маленьких. Ось так.
Ось такі в нас справи. Молодняк трошки пороселювали, трошки вже поїхали. Багато лишилось на м'ясо, там дві клітки крайні з тієї сторони і з цієї сторони. Там ногу зламано мають одні, по окрасу трошки забракував. Оці менші по вазі. Ось така в нас ситуація. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. Будемо продовжувати знімати своїх кроликів. Всім удачі!